Послуга «Регулярний платіж» від ПриватБанку дозволяє економити не тільки час, але й гроші, які черкасці витрачають на сплату комісій. У цьому переконався черкасець Ігор Павлов. Нещодавно його 75-річна мати підключила послугу «Регулярний платіж».
Мама меняла пенсионную карточку, ей предложили в банке вот такую услугу. Она подключилась, очень довольна, очень удобно. То есть никаких проблем, никаких очередей, никаких там нюансов с компьютерами, там, то программа не работает, то компьютер завис. То есть подключилась, в банке заплатили, никаких проблем.
Окрім цього, родина Павлових, а саме Павлова Світлана Григорівна, отримала ще й винагороду від ПриватБанку. Вона виграла перший сертифікат на оплату всіх комунальних послуг від банку. Сертифікат отримав її син, так як Світлана Григорівна знаходилася на лікарняному і не змогла прийти до банку. Ігор Павлов отримав сертифікат із рук представника банку, керівника бізнесу платежів Черкаського ГРУ «ПриватБанку» Віктора Зінченка.
Первая награда, первый победитель нашел свой сертификат. Вот Павлова Светлана Григорьевна, по-моему, 37-го года рождения, подключила в прошлом месяце два регулярных платежа и получила сертификат на оплату всех коммунальных услуг за этот месяц. То есть банк наградил, банк сделал, будем говорить, выдал сертификат, который поможет сэкономить какую-то часть денег пенсионерке.
За словами представників ПриватБанку, переможця визначали шляхом випадкового вибору серед тих черкасців, які підключили послугу «Регулярний платіж». Сертифікат на сплату всіх комунальних послуг став справжнім подарунком для родини Павлових.
Ні мама не чекала, ні я не чекав. А недавно підключилась і виграла. Це чудово. Мама подключила эту акцию, она очень довольна, очень удобно. Я тоже в скором времени думаю подключить эту акцию. То есть буду пользоваться этими услугами.
За допомогою послуги «Регулярні платежі» черкасці мають змогу зекономити на комісії, завжди своєчасно сплачувати рахунки, отримувати сповіщення про проведення платежу та можливість отримати квитанцію. До того ж, послуга «Регулярний платіж» дозволяє сплатити не тільки обов'язкові комунальні послуги, але й орендну плату, поповнити мобільний чи інтернет, погасити кредити та поповнити депозитний вклад.
Первый месяц акции, еще у нас 2 месяца, 2 месяца. Все люди, кто подключает хоть одну услугу, участвуют в акции. Розыгрыш идет ежемесячно. Последний розыгрыш будет в мае месяце, ну, где-то порядка 15 числа. То есть желаю успехов, желаю испытать судьбу и понять, что услуга «регулярные платежи» – это очень удобно и очень выгодно для людей.
Регулярні платежі – це послуга автоматичної сплати рахунків. За її умовами клієнт дає розпорядження банку щомісяця у визначений ним термін проводити оплату комунальних послуг з його рахунку. Ця послуга зручна як для молоді, так і для пенсіонерів. У цьому переконався Ігор Павлов.
Звичайно, підключатися не навіть не думати. Удобно, без комісії, немає ніяких черг, ніяких нервів. Тобто сидиш вдома, получив, все, банк проплатив і все. І займайся своїми справами. А так витрачаєш час на ці черги, время немає роботи, то есть підключатися і не думати навіть.
Запрошуємо і вас прийняти участь у акції «ПриватБанку» та стати черговим переможцем. До послуги легко підключитися, досить звернутися до будь-якого працівника відділення «ПриватБанку» чи особисто підключити послугу в банкоматі або у «Приват24», або зателефонувати на безкоштовну лінію банку 0800 500 003.